Як покращити свій стан, коли ми не контролюємо те, що відбувається зовні? Коли ми не контролюємо обстріли, ми не контролюємо відключення світла, води, опалення і так далі. Але є те, що ми контролюємо, воно знаходиться всередині нас, наш стан. Як навчитися самостійно його регулювати? Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже простою покроковою інструкцією того, як можна це почати робити. Ви можете почати це робити просто зараз під час перегляду цього відео. І ви можете просто зараз відчути це полегшення через те, що ви розумієте, як ви можете управляти своїм станом. А якщо ми ще з вами не знайомі, мене звуть Оля Бондар, я сертифікована коуч з питань самореалізації, бізнес-коуч, а також авторка книги «Шукай всередині». Ця книга, вона якраз таки про пошук енергії, про пошук сил для життя. Ця книга, вона не про теорію, вона про практику, вона про глибокі запитання до себе для того, щоб повернутися всередину, повернутися туди, де є насправді єдина наша зона контролю. Друзі, перед тим, як ми почнемо, хочу сказати, що це відео, воно не теоретичне, тобто не достатньо просто послухати мене як радіо, це нічого не змінить. Давайте так, просто послухати нічого не змінить. Якщо зараз у вас немає там 5-10 хвилин додаткових до перегляду відео, щоб застосувати ті речі, про які буду говорити, будь ласка, можливо, відкладіть це відео, зараз я собі роблю статистику, але мені дуже важливо, щоб дійсно ви спробували зараз застосувати ті поради, про які я говорю, щоб ви просто зараз відчули на собі, як це працює, і щоб ви забрали ці рекомендації, практики в своє життя і дійсно почали покращувати свій стан в незалежності від того, що зараз відбувається. Що потрібно зробити? Перший пункт. Потрібно прийняти реальність. Дивіться, зараз секундочку. Прийняти не означає здатися. Тобто це не означає скласти лапки на грудях, лягти і сказати, ну все, це все відбувається, я тепер все, нічого змінити не можу. Ні, це не про це. Прийняти реальність – це не про те, щоб погодитися з нею. Ні, ми можемо не погоджуватися з тим, що відбувається, ми можемо відчувати обурення. Це не про це. Прийняти реальність – це про те, щоб визнати факти. Визнати факти того, що відбувається. Я зараз розумію, що у вас може підключитися така скептична думка про те, що Оля, ну я і так знаю, що відбувається, для чого мені це якось ще додатково це визнавати? Так ось, у мене для вас сюрприз. Насправді, крім того, що ви знаєте, що відбувається, але у вас дуже багато, у вас, у мене дуже багато примішується оцих, от, знаєте, жалю щодо того, як було раніше, якихось тривог, а що буде далі. Тобто дуже багато навколо цих фактів ще намішується своїх якихось, знаєте, минулого, майбутнього, якихось хвилювань, тривог, думок зайвих і так далі. Тому насправді нам тільки здається, це ілюзія того, що ми реально визнали факти. Що означає визнати факти?
Давайте на моєму прикладі. Зараз я вам записую це відео після нічного обстрілу Києва. Ми з донькою були у нашій ванні, слухали ці всі вибухи і так далі. Що означає визнати факти? Я говорю, що сьогодні вночі був обстріл. Ми знаходилися у ванні, ми чули вибухи. Зараз за вікном гудять генератори. У нас немає світла, у нас є вода. <laughs> У мене в цьому приміщенні немає опалення. Це факти. Зараз відбувається повномасштабне вторгнення. Зараз от є ось такі новини. Це просто факти. Тобто я не примішую сюди якісь свої роздуми на цю тему, або думки інших людей, або якісь хвилювання про майбутнє, або ну як же так і так далі. Це наступний етап до емоцій. Ми перейдемо. Перше, що потрібно зробити, це визнати факти. Для чого визнавати факти? Для того, щоб наш мозок розумів, а з чим йому взагалі працювати, яка реальність. Поставте, будь ласка, зараз це відео на паузу, запишіть або проговоріть вголос. Подумки проговорити це не працює. Знову ж таки, там дуже багато тривожності навколо цього примішується, нам це не потрібно. Або проговоріть вголос, або запишіть, які факти зараз в вашому житті відбуваються, яка зараз ваша реальність. Чим більш детально ви це напишете, тим краще. Коли ви будете це писати або проговорювати вголос, абсолютно логічно, що у вас піднімуться емоції та хвилювання. І це наш крок номер 2. Нам потрібно прийняти свої емоції. Знову ж таки, що означає прийняти свої емоції? Це не означає погодитися, здатися ним, да? Тобто сказати, що ну все, я знову ж таки, да, ми не лягаємо, не складаємо ручки і не говоримо, що все, це кінець всьому, тому що я отак от себе відчуваю. Ні, прийняти свої емоції – це означає, знову ж таки, їх побачити і визнати. Ви знову ж таки, ви дуже здивуєтесь, якщо ви зараз приділите цьому час і побачите, наскільки багато всього і різного ви відчуваєте. Це, знаєте, от тільки на поверхні, якщо вас запитати, от прямо зараз, да, що ти відчуваєш? Я думаю, що ви скажете, ну я там втому відчуваю, злість, роздратування. І, напевно, на цьому ви зупинитесь, да? Тобто це буде буквально декілька емоцій. Але якщо зараз ви приділите цьому увагу, якщо, знову ж таки, ви подивитесь на всі ці факти, які відбуваються в вашому житті, якщо ви дасте увагу своїм відчуттям, ви побачите, як багато насправді ви відчуваєте, як багато насправді ви блокуєте своїх емоцій в своєму тілі, як багато ви не розумієте на свідомому рівні, скільки емоцій керує вами на підсвідомому рівні. І оці всі ваші стани, знаєте, коли відчуття, що я не можу нічого діяти, я ніби як в якомусь болоті, в якійсь трясині, я просто намагаюся зібратися і якось дотягнути до чогось. Це все про те, що підсвідомо оцей весь стан, він керує вами.
Це призводить і до депресії, і до важких станів, коли ми не розуміємо, а що насправді ми відчуваємо, весь спектр наших емоцій. Тому дуже важливо, знову ж таки, зупинитися і поставити собі питання, відчути, а що насправді я відчуваю зараз. І якщо би ви запитали мене, да, що я зараз відчуваю, у мене теж дуже різноманітні емоції, да, щодо того, що я назвала, да, своєю реальністю. Я відчуваю втому, я відчуваю роздратування, я відчуваю злість, я відчуваю в якійсь мірі, знаєте, таке перенавантаження через мою власну відповідальність, що зараз дуже багато переді мною стоїть рішень щодо моєї дитини, сім'ї, там, якогось побуту, який мені потрібно прийняти, а я в них не розбираюсь. Це моя реальність, це, знову ж таки, факти. Є ситуації, в яких я не розбираюся, і мені треба в них розібратися. Мене це дратує, тому що я не хочу в цьому розбиратися. Я, наприклад, не планувала ставати електриком, але тепер мені треба розібратися, да, в якихось там цих моментах і так далі. Мене це дратує, мене це перенавантажує, я відчуваю якийсь внутрішній спротив. А в той самий час, наприклад, зараз я записую вам це відео, здавалося би, після обстрілу я взагалі повинна там лежати і бути розмазаною. Насправді так часто і буває. Але сьогодні я відчуваю натхнення, я відчуваю радість від того, що я можу допомагати іншим людям. Я відчуваю радість від того, що я відчуваю сенс того, що я роблю. І це теж мої зараз відчуття. І знову ж таки, я зараз проговорила просто перше, що мені прийшло в голову, але ви бачите, да, наскільки цього багато. Якщо зараз ви зупините це відео, подивитесь на всі ті факти і ту реальність, яка відбувається в вашому житті, і поставити собі питання, а що я відчуваю щодо цього? Якщо вам важко зрозуміти свої відчуття, почуття, ви можете погуглити. Є таке колесо емоцій, ви можете це погуглити і подивитися, і прям, знаєте, звірятися з собою. Дуже важливо залишитися наодинці, наскільки це можливо, і хоча б 5-10 хвилин спробувати відчути свої відчуття. Ви можете, повторюсь, подивитися на список емоцій і подумати, а це більше там, наприклад, про злість, чи вже там про якусь агресію, чи гнів, чи роздратування, чи втому, чи апатію. Там ви здивуєтесь, скільки багато емоцій, якщо ви не дивилися, да, на такі списки, скільки багато всього ви можете відчувати. І повірте, я впевнена, що ви з легкістю, коли ви дасте цьому увагу, зможете відчути і побачити, ну, більше, ніж там 10 емоцій, а хоча спершу вам може здавалося, що ви там одну-дві якусь відчуваєте, да, що просто втома, як часто кажуть зараз, да, я просто втома, просто виснаження. І ось для чого взагалі нам розуміти, що ми відчуваємо? Вже почала про це говорити, але є ще другий момент. До речі, він дуже класно описується в цій книзі «Тіло веде лік» від психіатра, який 50 років вже досліджує проблему посттравматичного стресового розладу. Дуже вам раджу її почитати. Так ось, поки ми Не зрозуміли, що ми відчуваємо, поки ми не прожили свої емоції, я зараз розповім, що означає прожити свої емоції. Поки ми не прожили свої емоції, ми, по-перше, не можемо приймати ніяких раціональних рішень, тому що це науково доведено, у нас є різні частини мозку, є мігдалина, є префронтальна кора. І поки в нас бушують емоції, управляють нами на підсвідомому рівні емоції, у нас не включається раціональна частина мозку. І ми не можемо приймати раціональні рішення. Впевнено, ви помічали, да, коли у вас емоції або колись у іншої людини якоїсь емоції, да, що вона робить ніби якісь нерозумні речі. Так працює наш мозок. Тому дуже важливо спочатку побачити свої емоції, визнати свої емоції, да, тобто назвати їх взагалі, що я відчуваю, прожити свої емоції. І тоді ви вже зможете приймати якісь раціональні рішення щодо тих ситуацій, які у вас є зараз в житті. Окей, перейдемо до того, що означає прожити свої емоції. Прожити свої емоції. Перший крок – це їх визнати, зрозуміти, що взагалі ви відчуваєте. Другий крок – спробувати це, ну, прям дійсно відчути в тілі. А як ви відчуваєте втому? Наприклад, ну, от я відчуваю втому, я відчуваю її в спині, в мене таке, знаєте, ну, як болить отам от всередині спини, я знаю, що це про втому. Відповідальність я ось тут відчуваю. <laughs> Мене починає боліти ось ця частина, і вона мене болить останній тиждень, тому що, повторюсь, мені потрібно прийняти там важливі рішення. Хвилювання я відчуваю в животі. Ну, ви точно знаєте, де і як ви відчуваєте свої емоції. От дивіться, дуже важливо це все відчути і далі просто дозволити цьому бути. Просто спостерігати. Спостерігати, як ваші емоції проявляються в вашому тілі. Знову ж таки, цьому потрібно дати час. Якщо у вас є він зараз, супер. Якщо немає, спробуйте це зробити в той час, в той момент дня, коли у вас є 10-15 хвилин, коли ви можете зрозуміти, що ви відчуваєте, і повідчувати це в своєму тілі. У мене взагалі є практика, я щоранку пишу щоденники, я також задаю собі питання, що я зараз відчуваю. Я намагаюся також звірятися зі своїм тілом, зі своїм внутрішнім станом того, що я відчуваю. І ось коли я розумію, що я відчуваю, як я відчуваю це в тілі, які емоції в мене є, ми переводимо ці емоції з підсвідомого рівня на свідомий. Коли ми даємо цьому час, до речі, дуже класну книгу хочу порадити щодо проживання емоцій, якщо вам хочеться заглибитися в цю тему. Вона теж від психіатра, називається «Відпусти. Шлях звільнення» Девіда Гокінса. До речі, у мене є одна така новенька, якщо хочете, можу комусь з вас її подарувати. Давайте домовимось, ви напишете в коментарях, поділитесь, давайте чим поділитесь? Поділитесь тим, що ви зараз, <laughs> або коли зможете, спробуєте, да, по-перше, визнати факти, визнати свої емоції, прожити свої емоції і поділіться, будь ласка, в коментарях своїм станом після того, як ви це зробите. І я оберу якісь коментарі і подарую вам цю книгу. Вона дуже класно, дуже просто описує от якраз такі Як проживати свої емоції. І дуже класно, воно ще окремо описує кожну емоцію, тобто ви прям можете заглибитися в це і звірятися з собою, а дійсно, що саме я зараз відчуваю. І от, друзі, дивіться, коли ми вже прожили свої емоції, нам вже тут стало легше. Вже тут ми відчуваємо емоції, ми бачимо реальність, ми проживаємо ці емоції, ми даємо своїм емоціям вихід через увагу до них. І от тоді далі ми вже можемо приймати якісь раціональні рішення щодо того, що нам потрібно зробити. І тут я вам пропоную наступний крок нашої такої короткої, да, інструкції, як ви можете самостійно регулювати свій стан. Це от з цього стану вже, не з того першого <laughs> тривожного, незрозумілого, втомленого і так далі, а коли ми вже все це усвідомили і прожили, от з цього стану задайте собі питання, як я зараз можу про себе потурбуватися? Як зараз може виглядати моя турбота про себе? В незалежності від того, скільки у вас обов'язків, відповідальності, базових потреб не закритих зараз, це окей, я вас розумію дуже добре. А подумайте про те, як ви можете про себе потурбуватися, який акт любові ви можете зробити по відношенню до себе зараз. Це може бути якась дрібниця, це може бути не дрібниця. Наприклад, ми з донькою хворіли ще всі вихідні, і я, коли задавала собі це питання, я зрозуміла, що я там зараз хочу витратити гроші просто на доставки, щоб нікуди не бігати, нічого не замовляти. Так, дійсно, в мене є друзі, які мені допомогли, але в тому числі це було теж проявом любові до себе і турботи про себе, да, що я хочу витратити гроші просто на якийсь базовий комфорт, який мені зараз можуть забезпечити в цьому стані. Да? Тобто не навантажувати себе додатковою відповідальністю, додатковим геройством, я все зможу і сама побіжу, і все нам організую, да? А все-таки, як я можу про себе потурбуватися? Я також зменшила там якусь кількість обов'язків на цей час, я відклала якісь оці дратуючі рішення, тому що я розумію, що це ну прям не те, що треба отут і зараз вирішити, да? І я можу відкласти поки що ці питання, прийняла, повторюсь, ці рішення вже з того стану, коли я це все прожила. Ось така інструкція вийшла. Знову ж таки, ви можете це робити кожного дня, ви можете це робити тоді, коли ви відчуваєте, що вам прям погано в вашому стані. Ви можете робити це як завгодно, коли завгодно, де завгодно, воно дійсно працює. І ви знаєте, одна думка цього відео, да, одна думка, якою мені хотілося б підсумувати це відео, це вона про те, що завжди буде щось відбуватися зовні. Завжди буде щось відбуватися зовні, але ми з вами можемо контролювати те, що відбувається всередині нас. Ми можемо управляти своїм станом, і ми можемо почати це робити просто зараз. Я вам дуже дякую за увагу. Я сподіваюся, що ви Коли дивилися це відео, да, спробували вже зробити те, що я говорю, те, чим я з вами поділилася, і буду вам вдячна, якщо ви поділитесь в коментарях, який це дало ефект вам, ну і, можливо, якимось ще додатковими техніками, які ви використовуєте і які класно допомагають вам регулювати свій стан. Я впевнена, що це буде корисно так само і для інших.